Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Привіт, Танюша.
Сьогодні ми розглянемо найгостріші політичні питання, питання загрози для міст. А, але я знаю, що у своєму телеграм-каналі ви відповідаєте на особисті питання людей, а, які вони пишуть в коментарях тут, навіть на каналі Яснобачу.
Так, тому всіх бажаючих, будь ласка, кожен має можливість отримати питання. Поїхали.
Так, Крістіно, сьогодні була м, страшна ніч, обстріл шахедами. Зранку летіли кінжали у різні міста України і навіть є влучання. А, чи бачите ви ще небезпеку найближчих три дні для України кінжалами?
На жаль, така небезпека є, і саме мені тут і десятка випала мечів, а це і означають кинджали. Така небезпека є, тому що зараз іде на нас отакий, розумієш, такий оновлений, посилений напад. Оновлений, посилений, розумієш?
Дуже, не знаю, чи це в тебе оговорочка по Фрейду, але дійсно кажуть, що будуть використовувати ще й нову зброю.
Вони щось...
І так, як ти говорила теж в одній з програм, що будуть влучати в міста, в які ще раніше не було влучань, і сьогодні кінжал полетів на Староконстантинів.
Угу. Так, так.
Чи є загроза для от таких невеличких містечок?
Угу. Так, власне, загроза є, так, як я і колись сказала, на ті міста, які раніше умовно не потерпали, розумієш? Тобто, ну, ті міста, які, може так і не, не дуже е, правильно говорити, але є міста, які вже до того звикли. А є міста, для яких це буде жах, тому що ми все одно, кожне місто знаходиться в своїй певній небезпеці, і, і градація тої небезпеки є різна, правильно, від нас, яка не залежить. Будуть е, бомбардувати ті міста, які раніше були найменш уражені, для того, щоб, ну розумієш, як помітити всю країну, на жаль, треба бути дуже обережними.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Кажуть, що ворог має нову зброю, надану йому партнерами. А, але надана ця зброя таємно, тому що ці партнери позиціонують себе е, на світовій політичній арені як проти Росії. Чи правда це, чи це фейкова інформація?
Дивися, Таня, інформація така, дещо правда, дещо ні. Те, що отримали нову зброю, так. Щодо тих партнерів, розумієш, тут дуже, дуже багато хитрих є лисиць, і ти прекрасно це розумієш. Те, що ми не знаємо всієї правди, це так само. Але по факту буде нова зброя, якісь там нові, умовно, ракети, чи як воно має виглядати, яка буде застосовуватись прихованим методом. Тобто, так, як ти кажеш, ну, тобто є в тому кусочок вірної інформації.
Також Путін знов став заявляти, що якщо ми не підемо на його умови, на його вимоги, він застосує ядерну зброю. Але поряд з тим аналітики пишуть, що Росія навряд застосує ядерну зброю в Україні, а будь-де у світі. І це просто сказано для того, щоб викликати нову хвилю паніки. Давайте, давай подивимося або спро-, чи спростуємо, чи є тут правда в цій інформації.
Давай. Дивися, він, звичайно, це буде заявляти. Я не бачу цього застосування ні для нашої України, ні будь-де. Ні будь-де. Це просто є пряма маніпуляція і просто так, щоб залякати. Тому що тут все одно, Танюша, підходить якийсь кінець.
Угу.
Воно не може бути вічне. Все одно, розумієш, подія за подією, і ми доходимо до якогось, до розв'язки. До якоїсь розв'язки. Мені здається, кінець двадцять першого, двадцять п'ятого. Але такі прогнози ми зробимо вже більш доцільними, коли будуть на то якісь питання такі конкретніші.
Ти, ти, ти мала на увазі кінець двадцять четвертого, бо ти сказала двадцять першого.
Перепрошую, та-та, кінець двадцять четвертого, початок двадцять п'ятого мається на увазі оця зима, мені здається, що вона буде досить вирішальною.
А тепер щодо взльотів міг. Давно вони вже не взлітали, вони в основному злітають перед такими великими ракетними атаками. А, у четвер вони почали свої зльоти знову. Чи є загроза на вихідних для України? Знову таких масованих атак. Ми подивилися, що вже будуть кинджали, що будуть шахеди, але чи ще будуть такі масовані удари?
Будуть, Таня, будуть. Тут випали і мечі, і п'ятірка, е, удари будуть. Будуть масовані удари точечно. Ми зможемо е, якусь наступну е, передачу, нехай би наші глядачі написали міста, і ми детально можемо перейтись геть по всіх великих, маленьких містах, бо зараз стоїть питання за ті міста, які не були уражені, розумієш?
Угу.
Нехай люди би написали, і ми зможемо то переглянути, щоб бути е, більш е, корисними для наших глядачів.
Це прекрасно. Але тим більше пишуть, що Німеччина збільшить фінансування військової підтримки України на сорок мільйонів євро. А, така заява е, вже йдеться на сайті уряду е, Німеччини. А, чи справді це так? Чи буде надана ця допомога? Тому що вона нам дуже потрібна, тому що швидше всього від Америки допомоги обіцяної ми навряд чи дочекаємось.
Е, Тетяна, та допомога, то вона до нас буде надана. Вибач, але чи ми в повному обсязі її побачимо і отримаємо, отримаємо, це вже питання іншого характеру.
Хм.
На жаль.
Так, а ось я теж зараз теж дивлюсь новини, хоча отут теж, тому що е, США от на рахунок чи отримаємо, чи не отримаємо, тому що США виділили майже вісім мільярдів на зброю для України, включно з авіабомбами. Ну, виділили, то виділили, тут теж давай подивимося факт, чи отримаємо ми її.
Ти ж розумієш, яка тут, яка тут, <laughs> який ланцюг подій? Отримати то, ну так, ну так, Таня, виділяли, виділяли, а де воно? Ну, воно пішло трошки, я перепрошую, в інше русло. Будь ласка, от гроші. І от нам випадає двійка, двійка пентаклів, що означає, що ті гроші розподілили по норках, по дірках.
Двійка пентаклів – це найнижча е, в масті пентаклів, найнижча карта, і це означає, ну, просто чи не бідність. Тому все зрозуміло, Крістіна, тут все зрозуміло. Повернемося до гарячих новин в Україні. Deep State заявляє, що втрата Вугледара є питанням кількох днів або тижнів. Як бачиш ти, чи дійсно у нас є от ризик втрати дійсно є, але чи втратимо ми Вугледар?
Угу. Давай на найближчий час.
Так, ну тут написано, якщо вони кажуть, що питання кількох днів або тижнів, давай подивимося тиждень.
Дивися, воно буде все е, триматися дуже, дуже важко. Мені здається, е, що за тиждень питання не вирішиться. От воно буде стабільно зле. Я не бачу, що ми його втратили, але і не бачу, що відбили. Розумієш, тобто воно зависло в такому жахливому стані.
Угу.
Зависло.
Просто я знаю, скільки там гине, просто ми знаємо всі, яка наскільки там зараз жахлива ситуація.
На жаль.
Також в четвер вночі шахед пролетів на критично низькій висоті біля Рівненської АЕС. Раз. Потім е- також Хмельниччина, туди був запущений кинджал. Два. Чи дійсно ворог битиме по атомним станціям?
Є дуже велика ймовірність. Дуже велика ймовірність. Якщо раніше ми переглядали і там було таке, що ніби, я пам'ятаю, що я казала точечно навколо, то тут ймовірність влучання є. Не навколо, а влучання. Не стовідсоткова. Але, ну, от бачиш, ми, от фактично буде ще така сама історія, він пролетів низько, це вже ймовірність, правильно?
Так, так.
Це вже, ну, от таке може повторитися. Ймовірність влучання є.
Через обстріли росіян у четвер е, були знеструмлення в одинадцяти областях, заявило Міненерго. Ну що, невже ж е, тотальному блекауту бути?
Е, у нас ти маєш на увазі, правильно?
Да, так, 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 звичайно. Давай подивимося, давай подивимося перша половина жовтня.
Та то би вже їх знеструмити, розумієш? Відключити. Давай.
Тому що мінятися, ми розуміємо, що ситуація може змінюватися. Давайте подивимося так.
Тотального не буде, але відключення будуть. Тотального не буде, але туди ближче до зими будемо ще переглядати. Тотального не бачу. То би Московію вже відключити від того всього, розумієш, ту рубльовку і то все.
Угу.
І тоді би, знаєш, воно, напевно, і швидше би то все закінчилось.
Не можу не погодитися. А я хочу ще наприкінці нашої з тобою програми ще нагадати людям а, про наш ретрит, який буде проведено у одному з старовинних замків Хмельниччини з третього по шосте жовтня. Я хочу сказати, що там не буде випадкових людей. В цей час на Хмельниччині буде точно спокійно, це ми вам можемо гарантувати. І е, у нас лишилося два місця. Тобто, що це означає? Що ще дві людинки загубилися і е, ще не почули своє серденько, що вони мають трансформувати свої жіночі енергії, свої негативні енергії і долучитися до нас. Христинка, розкажи з своїх уст, що буде дано від тебе на цьому ретриті, щоб я впевнена, що от ті дві дівчинки, кому це потрібно, от вони почують серденьком і обов'язково приєднаються до нас.
Трансформація жіночої енергії у ресурсну. Повністю буде змінений світогляд. Людина поміняє не на мій світогляд, а так, як буде відчувати вона.
З допомогою присутності духів, які будуть супроводжувати нас впродовж всього ретриту. Кожна з них зможе пізнати енергію темних богинь і взяти кусочок її з собою в серце назавжди. Так само дівчатка отримують медитації, отримають талісмани, будуть знати, як побудувати домашній алтар свій невеличкий для того, щоб постійно мати м, можливість е, достукатися і попросити в духа те, що їм потрібно, і бути на постійному зв'язку з тими силами, з якими ми познайомимо з тобою, Тані, дівчат, на ретриті.
Я ще хочу нагадати, що чому саме ми назвали ретрит «Містерія». Не тільки тому, що це буде старовинний замок, місце проведення, це старовинний замок на місці сили, а ще й буде дуже багато зроблено роботи через церемоні... церемоніальну магію і через різну ритуальну частину, ритуальні предмети. І кожна з вас, хто відвідає цей ретрит, повернеться трішечки відьмою. Тож, якщо твоє серденько відгукнулося, шукай деталі в описі відео, і ми чекаємо саме на тебе. А я вдячна тобі, Крістіно, за зв'язок, за прогноз. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
Дякую, до зустрічі.